Вас вітає факультет фізичного виховання, здоров'я та туризму. Мене звуть Олена Бесарабова, я є заступниця декана з профорієнтаційної роботи. І на сьогоднішній зустрічі зі мною мої колеги. Це заступник декана з виховної роботи Ігор Дядечка, також він є доцент кафедри фізичної культури та спорту, ну і також співробітник Ірина Государєва, співробітник відділу доуніверситетської підготовки. Дякую, що приєдналися, шановні колеги. Будемо розпочинати. Зараз я підключу презентацію, да, і ми будемо розбирати. І сьогоднішня конференція наша присвячена саме мотиваційному листу. Розберемо саме структуру мотиваційного листа, ну і дамо вам невеличкі такі поради щодо його написання. Перед тим, як ми розпочнемо з вами розбирати саме структуру мотиваційного листа, я трошечки хотіла вас познайомити саме зі спеціальностями та освітніми програмами нашого факультету. Бакалаврат. На першому бакалаврському рівні студенти навчаються за такими спеціальностями і освітніми програмами. Це середня освіта, освітня програма фізична культура, фізична культура і спорт. Хочу звернути увагу, що в рамках цієї спеціальності діє дві освітні програми. Це фізичне виховання і це спорт. Наступна спеціальність – терапія та реабілітація, освітня програма фізична терапія, готельна ресторанна справа та кейтерінг, освітня програма готельна ресторанна справа і спеціальність туризм та рекреація, освітня програма туризм. Це на першому бакалаврському рівні. На другому бакалаврському рівні вищої освіти в магістратурі у нас є такі освітні програми і спеціальності. Це фізична культура і спорт, освітня програма фізичне виховання і спорт, це терапія та реабілітація, освітня програма фізична терапія, це готельна ресторанна справа, освітня програма готельна ресторанна справа, це туризм та рекреація, освітня програма туризмознавство і гостинність. Ну, а зараз давайте перейдемо саме до мотиваційного листа. А саме розберемо з вами структуру, оформлення і надамо вам такі невеличкі саме поради. Ну, спочатку хотілося саме розповісти, да, що ж таке взагалі з'ясувати, що ж таке мотиваційний лист, ну і навіщо він потрібен. Мотиваційний лист – це такий документ, який вступник подає до закладу вищої освіти, в якому він обґрунтовує, чому він є гідним кандидатом для вступу на обрану освітню програму. Підготовка такого листа вимагає детального дослідження вступників, загального академічного середовища університету та різних представлених освітніх програм університету.
Такий лист має подвійну цінність. З одного боку, він може бути важливим аргументом при вступі, а з іншого боку, під час написання мотиваційного листа вступник отримує додаткову можливість обміркувати та аргументувати своє рішення та утвердитись у своєму переконанні вступати на відповідну освітню програму або змінити взагалі свою думку. Ну, а зараз хочу звернути вашу увагу саме на структуру мотиваційного листа. Можна сказати, що умовно такий документ, да, як мотиваційний лист, можна його поділити на три частинки. Це вступна частинка, це основна частинка і заключна. А зараз ми детально розберемо з вами, що ж повинна, яка інформація бути в кожній з цих частинок. Вступна частинка, вона повинна містити саме ту інформацію, яку саме спеціальність і освітню програму ви вибрали, і як саме навчання в ЗНУ буде сприятиме успішному професійному та особистісному становленню саме і розвитку. В другій основній частинці потрібно саме описати здібності, здобутки, участь в олімпіадах, змаганнях, семінарах, круглих столах, сертифікати різні, грамоти, дипломи, патенти, відзнаки і наукові роботи, ну, якщо такі саме є. Може, під час навчання в школі ви вже приймали участь у різних змаганнях різного рівня, може, приймали участь у різних семінарах або круглих столах і маєте відповідні документи, такі як грамоти або сертифікати, або дипломи. Ну і третя частинка, заключна частинка, це такий невеличкий висновок. Містить він у себе декілька речень, які підтверджують саме вашу готовність навчатися і вказують на впевненість у правильному виборі саме освітньої програми. Що стосовно правил оформлення мотиваційного листа. Сам текст мотиваційного листа, він викладається виключно українською мовою. Викладається він на папері формату А4, друкується через один міжрядковий інтервал, шрифт Times New Roman 14. Також мотиваційний лист повинен мати такі поля, як 2 см ліва, 1 см права, ну і по 2 см це верхнє і нижнє поля. Абзацний відступ 1,25. Це відступ управо у початковому рядку. Ну і взагалі сам текст вирівнюється за шириною. Ну і хочу привести, да, такі, надати невеличкі поради на прикладі освітньої програми «Фізична терапія».
Перша така порада практична. Обміркуйте для себе, як майбутнього студента, чому саме Запорізький національний університет та освітня програма «Фізична терапія». Опишіть себе, опишіть ваші інтереси, зацікавлення, якими унікальними рисами, здібностями чи властивостями ви виділяєте серед інших вступників. Напишіть свої переваги, досягнення та нагороди у контексті обраної спеціальності терапія та реабілітація. Ну, звісно, якщо такі є, да, це участь у різних семінарах, це участь у вебінарах, да, і онлайн, і офлайн, і це можуть бути і круглі столи якісь, це можуть бути якісь заходи, які проводилися на базі університету або загальносередньої школі. Доберіть аргументи та доведіть цінність обраної для вас освітньої програми «Фізична терапія». Переконайтесь, що ваш лист поміщається на одну сторінку, написаний правильним шрифтом, і ви перевірили правопис та граматику. Ну, отак виглядає сам мотиваційний лист. В шапці, да, в правому верхньому куті ми пишемо, кому ми пишемо цей лист, це голові приймальної кампанії Бондарю Олександру Григорійовичу, від вступника прізвище, ім'я по батькові, обов'язково вказуємо свою електронну пошту, мобільний телефон, пишемо рівень вищої освіти, бакалаврат, спеціальність, яку ви обрали, да, ну, на прикладі ви бачите, І-17 терапія та реабілітація, ну і освітня програма фізична терапія. Нижче пишемо посередині мотиваційний лист, пишемо шановний Олександре Григоровичу, ну і пишемо саме звертання, да, пишемо аргументи, чому саме ви гідні і чому саме ви обрали Запорізький національний університет і обрали цю освітню програму. Зараз я трошечки збільшу шрифт, щоб було видно, да? Хотілося вам просто показати, як воно саме виглядає. Ну, от на прикладі, да, Петро Дмитро Олександрович. Я, Петренко Дмитро Олександрович, звертаюсь до вас, оскільки прагну вступити на навчання на освітню програму «Фізична терапія», підготовка бакалаврів зі спеціальності терапія та реабілітація на факультет фізичного виховання, здоров'я та туризму. Упевнений, що навчання саме в Запорізькому національному університеті є моїм шансом стати висококваліфікованим фахівцем в галузі охорони здоров'я, зокрема у фізичній терапії. Цього року я закінчив навчання в школі, ну і прописується, в якій школі, номер, ну і обов'язково місце. Та маю високі оцінки з багатьох предметів, але найбільше мене цікавлять предмети, пов'язані з людиною та її здоров'ям. Проаналізувавши всі аспекти цієї галузі, я зрозумів, що професія фізичного терапевта є найбільш затребуваною, найбільш перспективною і найкращим вибором саме для мене. Цього року я закінчив школу і маю такі саме здобутки. І тут можна перерахувати саме, які ви маєте здобутки, там сертифікати, може якісь дипломи та грамоти. Також мені відомо, що ваш університет є найкращим закладом вищої освіти у регіоні та одним із найкращих саме в Україні, зокрема в підготовці бакалаврів фізичної терапії. Випускники саме вашого університету є провідними фахівцями з фізичної терапії в реабілітаційних відділеннях нашого регіону, України та країн Європейського Союзу. Ознайомившись з інформацією щодо спеціальності на сайті Запорізького національного університету освітньою програмою, я довідався, що протягом навчання студенти мають можливість щорічно проходити клінічні практики в державних та приватних медичних університетах, брати участь у дослідницьких різних проєктах. Я переконаний, що поєднання теоретичного навчання та практики є найкращим для мого професійного ставлення. Я повністю впевнений у виборі майбутньої професії, щиро прагну стати студентом Запорізького національного університету. Очікую, що опанування цієї освітньої програми дає мені можливість стати справжнім фахівцем та побудувати свою кар'єру в галузі реабілітації. Ну, наостанок хочу подякувати вам, що розглянули мій мотиваційний лист, і сподіваюся на вашу позитивну відповідь. В кінці з повагою прізвище, ім'я, дату, ну і підпис. Що хотілося звернути увагу, коли ви напишете мотиваційний лист, а мотиваційний лист ви пишете, якщо будете вступати, подавати документи на кожну освітню програму, ви завантажуєте мотиваційний лист в електронному кабінеті, а потім, коли приходите в університет, ви подаєте разом зі всіма документами, пакет документів. Також хочу звернути увагу саме на адрес приймальної комісії, ви бачите на екрані, можете зробити або скріншот, або фото. Це вулиця Університетська, 66Б, кабінет 115 другого корпусу ЗНУ. Також ви бачите контакти, ну і електронну пошту. На наступному слайді хочу вас познайомити саме з нашими соціальними мережами. Ви бачите QR-код, який, відсканувавши, ви можете потрапити, зараз я зменшу трошки, можете потрапити саме на сторінки наших кафедр, де можете подивитися інформацію про кожну кафедру, про кожну освітню програму, взагалі, як відбувається навчання, в різних форматах, в змішаному у нас зараз дуже багато навчальних пар проходить саме в університеті, на базі університету. Звичайно, це і в дистанційному форматі проходить навчання, але намагаємося більше проводити пари саме в університеті, зустрічатися зі студентами, надавати більше саме інформації. Тому, відсканувавши QR-код, ви можете подивитися саме, як це відбувається саме освітній процес. Ну і не тільки освітній процес, у нас дуже багато різних заходів проходить, це і наукові заходи, це і розважальні заходи зі студентами. Ну, відсканувавши, можете подивитися саме і ознайомитися. У нас 4 випускаючі кафедри: це кафедра теорії та методики фізичного виховання, це кафедра туризму, рекреації та готельно-ресторанної справи, кафедра терапії та реабілітації, кафедра фізичної культури і спорту. Ну, а нижче під QR-кодами, да, ви бачите саме адресу. Саме такий головний корпус, це у нас четвертий, ще його називають, знаєте, такий рожевий корпус, ну і також спортивно-оздоровчий комплекс. Також хочу ознайомити вас з такою інформацією, що у нас 24.03 відбудеться консультація з підготовки до творчого конкурсу. Це відбудеться у нас зустріч дистанційна, посилання також, як і сьогодні. Ну і 12 квітня у нас відбудеться консультація з підготовки до творчого конкурсу, і воно відбудеться в спортивно-оздоровчому комплексі Запорізького національного університету. Тому чекаємо, приєднуйтесь, приходьте. Також запрошуємо вас на такий захід, свято, це День відкритих дверей, який відбудеться 5 квітня о 11 годині, Welcome Day у ЗНУ, ярмарка професій у підземному паркінгу готелю «Хортиця Палац». Ну, за адресою бульвар Шевченка, 71А. Теж приходьте, будь ласка, буде весело. Кожний факультет, кожна освітня програма саме готує, щоб гідно представити свої спеціальності, ви зможете трошечки себе спробувати в якості, ну, в різних професій.